Всім доброго здоров'я. Сьогодні з друзями на ставку. Олег, Назар і Коля тут поряд. Координати ставка скину. Платник. Я того року був тут, вода була ну, метра півтора менше висоту. Ну, весна дощова і рівень води дуже високий. Ну, погано, що вода велика. Бачите, тут всюди трава. Підтягуєш рибу і будеш чіпляти траву, і риба зійде. З пірса в основному ловлять із дамби, бачу.
Макух! Зараз ми будемо ловити на макушатники.
Так, по прикормці
Ну там є вода, чи там на цьому.
парена пшениця, тигровий горіх, конопля і трохи пелицю аміно. Ось тигровий горіх, цей пелець аміно і конопля, і пшениця. Пелець аміно два міліметри і п'ятдесят на п'ятдесят. І сипучка. О! Ха-ха-ха! А ну,
Зачепив за скорч.
Є.
є.
Але корм.
Зайшов корчі, ні?
Ну.
А пробуй, може з корчем піде.
Лиш плавно пішло.
Пішло.
О!
То ж кажу. А є він чи нема?
Є підсак?
Є. Маленький.
Пшениці наївся.
Надік.
<laughs> Це в мене цього року це будуть мої коропи.
І не більше. Так, і ти, напевно, поплавочок попробуй.
Ну, покльовка є, але дрібонькі. Ми тут так розмістились плотно, тому що з місцями дуже туго. Вода позатоплювала і нема, нема як. З пірсів нормально і з дамби. Добре, що хоч, добре, що хоч це місце тут знайшли. Ми вже так упритул тут коло якоїсь такої будки. Але можна докидати, що можеш витягувати рибу. Вже як буде. Сіли хоч разом, але Назар в ту сторону, Олег по центру ловить, а я туди. Під ту сторону закидаємо, під кущі. Там може видно, серед води корч, Назар коло нього позакидав. Ех, головне процес. А ти кормиш і кормиш.
Ну, це трошки трохи в іншому місці. Тут правіше цього, то це лівіше.
Коля таким кормить.
Карась.
Десь який короп. Короп!
Ну, це мастодонт.
Були й менші.
Пішов або разом з патиком тягне.
Маєш рулетку, Олег, треба зміряти.
Я маю.
Я тобі зараз дам, блядь, у мене є.
Треба зміряти.
У мене
<laughs>
<laughs> Бігфіш.
вага є, що зараз би поважив.
А це я лише закинув мандарин.
На вечір розкормлю одну точку. Тут з горбика на березу.
Бере, бере.
Ну. Є?
Коропець.
А що, не хоче підсад?
Добре, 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 все добре.
Не вели.
То не видко.
То там трохи таки нічого, як на неї.
Ні, нормально. Ну, файно.
Невеликий, такий два кілограми. Десь скільки.
Ну, файний клас.
Клас. <laughs> Ну, такий непоганий коропчук.
Двох зловив, але малий.
Такий захід сонця мальовничий. Ранковий докорм. Кава, чай, мівіна. Зараз буде сніданок. Так, всім доброго ранку. Ніч пройшла спокійно. Ну, як і світанок. Я ще точку закормив, поперезакидали, але наразі тишина, очікуємо. Також хочу нагадати, що я продовжую збір коштів на покупку дрона для брата. На фронт вже зібрали більше двадцяти тисяч. Реквізити банки залишив в посиланні. Так що очікую на донати. Нехай і невелика сума, але чим більше таких невеликих сум буде, тим швидше зберемо необхідну суму. Назік, лиш не кажи, що малий.
Я більше з тобою на рибу до мене не поїду.
<laughs>
Йо.
Великі пузати.
Чекайте.
Ага. Наївся прикормки.
Три коропи я зробив, три.
Олег спіймав першу рибу карася на поплавок. А я тим часом в'яжу поводки. Вже ось таку кількість зв'язав. Багато людей сьогодні. Люди кругом ставка ходять. Сьогодні неділя, так не дуже є де рибалити. Ну то таке. Сам попадав в подібні ситуації. Приїжджав на ставок, а сісти не було де. Ну, класний карась.
А де ця ж?
Екстрактор.
А?
Карась. Низькі карасі клюють.
Ну? Я пах...
Який хоч?
Хоч тобі більше пахне?
На поплавок?
Так, так, давай. Я плука дивлюся, поплавка нема, потім дивлюся і кажу, пі-пі-пі, вже на сигналізатор пішов. Ну, невеликий. Павловський йде, а ну. Чекай, я тако стану, поміняємося. Глеб дрібний. Ей. Кому? Ти хочеш молоком?
Молоко. Ні.
Не любиш молоком? Запалить.
Що, корч? І в мене? У мене вийшов з корча, але є щось, але невелике.
Ага, ти мені корч тут того притягнув.
Відпускаю і закидаю. Попап бітурбо вісімка. І лиш закинув.
Ти, може, піде на той, на... на... Е.
Добре. Зробив собі також на товстолоба снасть. Який запах?
Топлене молоко.
Топлене молоко. Так, тут, бачите, дав твердушку від хліба. Сюди зачеплю гачки, щоб коли закидаю, не путалось. Сюди ще можна кукурудзяну паличку ставити. Так легонько сюди чіпляю гачки, хліб розмокне.
Тут на дванадцять вісімсот. Так, так. Давай.
Будемо ловити товстолоба зараз. <laughs>
Є?
Я дрібнота.
Ну, пливе. Хуй не
У мене наразі закинуто три вудки, дві на флет, одна на товстолобик.
Що є?
Є.
Не знаю.
Та я, я сам візьму.
То що, малий, так?
Та мале щось. Товстолобик. Ось і я спіймав товстолобика. Ось таке ловиться тут. Дрібне пливе. Дивіться, кину його далеко, він пливе до берега. Пливе туди. То нічого, класно. Головне процес. І надіваю горбушку, щоб гачки не путались. Я вже це показую і бачите, зробив і товстолобик зловився. Ось такий спосіб він щойно спрацював. Правда, розмір риби дуже малий. Навіть товстолоб.
Є кой. <laughs> Зараз товстолобик клюнув.
Став?
Невеличкий.
Я то задрімав, блядь, не можу.
Щось є, коропець малий. Ну.
Я ж сказав, що невеликий. Можна геть підіймати.
Що, завершуємо риболовлю. Коропців малих було достатньо і також товстолобиків таких до кілограма. Ну, на кльов жалітися нема що. Олег, ну так, десяток добрих карасів спіймав на поплавок. Координати на ставок скину, це платник, триста гривень чоловіка платили. І таке на сьогодні. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі і до зустрічі!